Готуєте сани з літа, а якщо снігу взимку немає? У сусідній Польщі шукають альтернативні види зимового відпочинку. Виявляється, їх чимало. Один з них – піші походи до найдивовижніших місць країни. Наш мандрівник Kostyantin_Mykhailov піднявся високо у Татри, аби на власні очі побачити одне з найяскравіших озер у світі – Морське око. Тепер він готовий поділитися враженнями.
Шлях до Морського ока починається ось так, на бричці.
Дорога складна, займає понад годину. Через ожеледицю та кригу коні ледве витримують навантаження, тому кучер час від часу робить невеличкі пітстопи. Окрім цього, змушений інколи їх заспокоювати, коли ті чують ведмедів, що тут водяться.
Спокійно, спокійно, кажу. Маємо свої секрети.
Стаємо один за одним, спираємося та відштовхуємося.
Для тих, хто не хоче їздити бричкою, пропонують іншу розвагу – скандинавська хода чи нордік вокінг. Останніми роками вона тут стала дуже популярна. Наразі нікого не здивує людина, яка йде по вулиці з лижними палицями, запевняє інструктор Богуслав Грач.
Насправді палиці тут спеціальні. Під час ходи працює усе тіло. Також ми розвантажуємо хребет, руки створюють додаткову силу. Окрім цього, працює трицепс та навіть м'язи спини. Кийки допомагають і вирівнюють нам поставу, коли ми йдемо під гору.
Чимчикувати пішки доведеться й шанувальникам кінної подорожі. Дорога до Морського ока пролягає через заповідник. Туди коней не пускають. Тут усі злазять з брички.
Далі маршрут долають пішки.
Як ось ці туристки з Шотландії, що не бояться ані ожеледиці, ані ведмедів.
Якби побачили ведмедя, побігли б, одразу побігли. Хоча ні, спочатку сфотографувалися б із ним, а потім побігли.
До нас, до нас, до нас! Руки тримаємо ось так.
А ось тут катаються на лижах, коли немає снігу. Принаймні отримати перші навички на тренажері можна дуже швидко.
Щоб навчитися з нуля, спочатку треба вдягнути лижі та трохи їх відчути. Це десь 15 хвилин. Потім треба стати на тренажер та навчитися гальмувати плугом та переносити центр ваги. Це теж займає десь 15-20 хвилин. І все, основи ви вже знаєте.
Я людина, яка взагалі до лиж жодного стосунку до цього дня не мала. Я їх уникав, але штука фантастична і дійсно можна, ну, в безпечних умовах спробувати, як це.
Аби побачити найкрасивіше та найбільше озеро у Татрах, Морське око, до Малопольщі приїздить понад мільйон туристів на рік. Водойма розташовується на висоті майже 1,5 кілометри. У прозорій холодній воді плаває багато форелі, а навесні схили гір покривають крокуси та едельвейси.
Зараз ми маємо туман, але якщо б його не було, то ви б побачили найвищі гори у Польщі. Ви тільки уявіть собі, це такі самі гори, як в Альпах. А ось тут взагалі гора висотою 2499 метрів.
І нехай дорога до озера займає десь 1,5-2 години.
Але воно того варте.
З Високих Татр Kostyantin_Mykhailov та Дмитро Паясь. Телеканал Новин 24.